Розуміти, що все, що відбувається нині, вже було в історії. Росія нічого нового не вигадала. Розміщення тактичної ядерної зброї на території Білорусі – це нічого не змінює для України. Такий хід з боку Росії більше розрахований на Захід, а чи на внутрішнього споживача, бо ж Путін прагне залякати європейські країни. Це стосується передусім Польщі і країн Балтії. Принаймні так вважає секретар Ради нацбезпеки та оборони України Олексій Данілов. Каже, українські силовики постійно слідкують за тим, як і що роблять вагнерівці на території Білорусі. Їх там уже не одна тисяча, до речі.
Ми дуже ретельно відстежуємо все, що там відбувається. Це питання поглинання фактично Росією Республіки Білорусь. Вона вже майже перестала бути самостійною країною. Абсолютно світова дискредитація самого Путіна. Світ побачив, що він не управляє Російською Федерацією. І це небезпечна для світу річ, бо стільки, скільки є ядерної зброї в Росії, може в будь-який момент опинитися без контролю. Фрагментація Росії вже почалась і йде шаленими темпами. Просто де юре ще не оформлена. Олексій Данілов, секретар ер ен бе о.
Тим часом українська розвідка порівнює розміщення ядерки в Білорусі з Карибською кризою. За словами представника ГУРу Андрія Юсова, криза може повторитись, однак цього разу вона буде меншою за масштабами і ближчою до нас. Пан Юсов зазначив, що російська ядерна зброя в Білорусі – це просто додатковий інструмент для шантажу.
Карибська криза, це жовтень шістдесят другого року, принаймні її старт і фінал, ну, власне, жовтень, десять днів, якщо за великим рахунком, там чи скільки, тринадцять, два тижні. Та той невеликий історичний період поставив Радянський Союз США на точку біфуркації початку ядерної війни. Приводом для загострення стало виявлення американськими розвідниками доказів, що на Кубі радянські ракети середньої дальності розмістив Радянський Союз. Саме це і стало найвищою точкою такою на, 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 напруження в холодній війні між Штатами і Союзом.
Зараз доєднуємо Олександра Алфьорова до розмови. Це історик, науковий співробітник Інституту історії Національної академії наук України, офіцер Збройних сил України. Наші вітання вам, пане Олександре.
Доброго здоров'я, пані Олена, пані, пане Микито.
І от якщо продовжити проведення паралелі між Карибською кризою і тим, що відбувається сьогодні з розміщенням ядерної зброї на території країни, яка цією зброєю в принципі не повинна мати, так? А, що, по ідеї, виходячи з історичних паралелей, повинно йти далі? Напруження, якщо напруження, то між ким і ким? Ну, зрозуміло, ким це от ворог, Російська Федерація, а ким з іншого боку? Це ж не про Україну мова, якщо все це спрямовано на країни Європейського Союзу, країни Заходу.
Ну, тут вже ви абсолютно чітко зауважили, що це йдуть маніпуляції, пов'язані з наростанням якогось такого градусу конфлікту, і ми це бачили багато років тому, коли справді Совєтський Союз та втаємничено замаскувавши завіс ці ядерне озброєння буквально під американський континент. І, безперечно, що це тоді схвилювало сильно дуже американців.
Пане Олександре? А давайте, панове, спробуємо відновити зв'язок з Алфьоровим, бо це вкрай важливо. Поки відновлюємо зв'язок, ми вже відновили, Олександр Алфьоров повертається з нами. Пане Олександре, продовжуйте.
Бо це важливо.
Так.
Я хотів би зауважити, що насправді тоді, на шістдесят другий рік, холодна оця от війна, вона цей занавес, вона тривала вже з сорокових років, сорок шостий сорок сьомий рік, коли, в принципі, американці, британці, європейці зрозуміли, що ес ес ер не союзник і жодним чином не, скажімо, не мають жодних таких от позитивних, насправді, реакцій на архітектуру, пост, поствоєнну архітектуру. І тобто це ми бачимо цей конфлікт на там вже майже двадцять років було ці от конфліктні ситуації. У нас сьогодні ситуація зовсім інша. Насправді, коли Росія віддає, Московія віддає боєголовки для Білорусі, це демонстрація. Демонстрація чого? Я думаю, що для самих білорусів, для яких залишається в пам'яті, що таке Чорнобиль, який, зрештою, ми пам'ятаємо, коли його підірвали, то, власне, величезна кількість радіоактивних речовин потрапила на територію Білорусі, хоча в Білорусі не відзначають, наприклад, річницю роковини трагедії Чорнобильської, так, тому що це якось об'єднувало опозицію між собою. І от сьогодні білоруси прекрасно розуміють, що це, проте їхній голос сьогодні ніхто не запитує. Для країн, які сьогодні впритул знаходяться до Білорусі, тобто розуміють, що ядерна зброя ось у них тут, це, звісно, країни Балтії, це Польща. І ми намагаємося сьогодні так само зрозуміти, яка ж може бути розкладка з цими от вагнерами, які там знаходяться, це гарматним м'ясом. Однозначно з цим слід зауважити, що, безперечно, давайте згадаємо стару класичну схему розташування в цілому боєголовок і ракет. На території всього Совєтського Союзу запуск могли зробити з Москви. Тому давайте питання ставити інакше. Чи Білорусія буде, зможе зробити запуск самостійно? Очевидно, що ні. Запуск залежить від Російської Федерації. Це в світі розуміють. В світі розуміють, що політика абсолютно незрозумілого диктатора Лукашенка вже настільки, який тримається за владу особисто і персонально, прикриваючи себе та свого сина Миколу, що він готовий віддати Білорусь на розтерзання всім і всьому. І ви розумієте, що коли Лукашенко заводить вагнерівців, це ж не в інтересах Білорусі. Коли Лукашенко робить кризу на польсько-білоруському кордоні два роки тому, це ж не, не в інтересах Білорусі. Коли Лукашенко заводить сюди російські війська, які здійснюють запуски, які здійснюють вход в Україну в лютому двадцять другого року, це ж теж не в інтересах Білорусі. І не в інтересах Білорусі розміщення, звісно, ядерного потенціалу. Безперечно, що сьогодні це генерал-губернаторство Лукашенка суто є людиною, яка відповідає на вказівки Путіна.
Угу. Пане Олександре, тут же ж є кілька моментів дуже цікавих. Коли дуже класну цитату, я не згадаю автора, але погрози і бажання Путіна видати те, що він зараз влаштовує з ядеркою за Карибську кризу, це потуги, приречені мертвонароджені історика-аматора, бо він трохи не пам'ятає історію. Насправді є ж хороша історія, що Кеннеді і Хрущов, вони, по-перше, не хвалилися ядерною зброєю. По-друге, там була історія брехуна Громико, який відверто Кеннеді брехав, що ні, ми нічого не розміщуємо. Наскільки я пам'ятаю, ви зараз мене виправите. Але є хороший нюансик. Ні Кеннеді, ні Хрущов довго після шістдесят другого року не втрималися. Один шістдесят четвертого закінчився, а інший шістдесят третього. То, може, нам остання частина підходить. Але насправді, що ви ще бачите з таких цікавих фактів, які точно не підпадають під категорію «Карибська криза»? Бо, давайте відверто, тоді це було протистояння дві, двох найбільших систем у світі. А зараз це Сполучені Штати і імітація Російської Федерації.
Так, абсолютно. Я би, мабуть, би абсолютно так само звернувся увагу на медичні показники, тому що Путін є важкохворий, психічно хворий за своїм станом здоров'я, людина з маніакальним розладом свідомості, психіки, людина, яка наслідує сталінську абсолютно історію. Хрущов, бачите, все ж таки поїхав, хоча і стучав своїм взуттям по трибуні в, в ООН, так, і, і сказав про якусь мазер of Кузю, та проте тут історія інша. Путін абсолютно невіглас і дійсно історик-аматор, який розповідає історію своїй аудиторії про те, що Ленін створив Україну. Путін психічно неврівноважений, він хвора людина. І одночасно з тим ми бачимо, що коли була Карибська криза, то холодність в головах і Хрущова, і Кеннеді зупинили конфлікт, який, по суті, підігрівався в штабах цих двох керівників. Тому що і у уряді Кеннеді міністри оборони, так, вони і всі ці військові силки казали: давай, давай почнемо. І у Хрущова так само казали: давай почнемо. Єдине, що тут холодність розрахунків, що ця війна буде вже, ну, це третя світова війна. Для Путіна не важливо, як будуть маркувати його назву, чи Третя світова війна, чи те, що він Сталін, чи він Гітлер. Для Путіна, як і для Лукашенка, це вже пройдений етап, вони тримаються суто за своє життя. Бо їхні справи уявіть собі, не ставлять країни нижче, ніж свої власні життя, долі мільйонів людей, ніж своє власне життя. Відповідно, сьогодні про ці от схеми можна дуже багато говорити, бо вони повторюються в історії. І правильно, що ми говоримо в контексті історії, тому що історія вчить нас. Люди не змінились, ментальності держав не змінились. Росія, Московія була агресором і буде агресором. І сьогодні ми знаходимося в іншій історичній, насправді, точці, цій точці буфрикації, коли з цього хаосу ми вже бачимо абсолютно пряму дорожечку, яку Путін подохне не своєю смертю. Це ми бачимо так само, як і це було з іншими диктаторами Совєтського Союзу. Він подохне і він буде відсторонений від влади. Ми це бачимо. Як Путін відсторонив Єльцина, як Єльцин відсторонив Горбачова, потім Черненка Андропова під, підтруєні, як Хрущова, ви зауважили, відсторонили, як Сталіна е, обіцяного півтори доби з інсультом по кабінету тягали з дивана на диван головою донизу, як і Леніна, який помер від, після е, замаху в результаті ускладнень, як і Миколку Другого стратили, як і всіх-всіх інших. У них же в Росії тільки от Брежнєв помер, начебто своєю смертю, і Катерина Друга, всі інші, щось у них ставалося. Так подохне і Путін, або буде відсторонений. Це те, що ми бачимо в історії. Те, що Білорусь отримає ці ракети, вона їх може отримати, може це болванки, ми не знаємо точно, правда, що вони можуть говорити багато чого. У Лукашенка досі чотири акти нападу на Україну, на Білорусію і присутні. Але так чи інакше, якщо в Білорусі буде ця зброя, вони не будуть знати, що з нею робити. Можливо, потім щось собі виторгують. Але це буде не з Лукашенком. Тому ми розуміємо прекрасно, що ядерний потенціал, який існує в світі, він навпаки скоює більше проблем, ніж захисту. Сьогодні дії Путіна нагадують Путіна справді малу дитину, яка вже розуміє, що її, її всі обіграли, але вона ще плаче і намагається махати і бити когось палкою на е, відмаш. Тут нічого, нічого складного немає. Ми бачимо справді, що Російська Федерація помирає. Вона загине, як загинула колись Російська імперія. Вона загине так, як загинув колись Совєтський Союз. І Російська Федерація загине. І ми побачимо нові держави, які будуть проговорювати про свободу своїх народів. Ми це все зараз з вами бачимо і свідками становимося розпаду Російської Федерації та політичної і, очевидно, фізичної смерті Путіна.
Пане Олександре, якщо говорити не про персоналій, а про країну, в якій переписують історію, в якій подають її під своїм соусом. От у Росії старшокласникам з вересня будуть пояснювати, чому почалася СВО, там сімнадцять параграфів, ну, які є просто, ну, просто вибух мозку, так, коли ти прочитав назви параграфів, я, я вже мовчу про контекст. І знову ж таки, це все буде в головах, і це вже, вже є в головах так і дитини, і старшої дитини, і студента, і дорослої людини. Як довго прочищати потрібно буде ці голови після цієї дурної історії? От час показує скільки? сімдесят-сто років потрібно, щоб покоління прожило, чи два покоління?
Ви знаєте, населення сьогоднішньої Російської Федерації відрізняється від європейців тим, що ми пам'ятаємо після Другої світової війни, як німці довго-довго відходили від цього посттравматичного такого синдрому, що вони були винуваті, що не підтримали в Європі оцей от нелюдський режим. Одночасно з тим, населення Російської Федерації не буде ніколи вибачатися, ніколи не будуть. Вони будуть сидіти тихо і злитися на весь світ. Вони будуть казати: ми русські, ми ще вам покажемо. Діди воювали, почекали кілька поколінь, зараз вони будуть ще за отцов воювали, тому що двісті п'ятдесят тисяч їхніх трупів тут, цих от агресорів, то зрозуміло, що там ще буде теза «отцы воювали». Але ми маємо розуміти, щоб оцього не було, щоб вони не сиділи в своєму болоті і не, і не шушукалися, ми ще прийдемо до влади, ще в нас знайдеться. Треба цю державу абсолютно підвести, а ми підведемо своєю перемогою, щоб вона розвалилася, щоб вона розпалася, створити в ній на п'ятдесят-сімдесят років проблеми внутрішні, громадянські конфлікти, коли вони будуть захищати Дагестан від
Зрозуміло.
Ох, знову зник зв'язок з Олександром Алфьоровим. Пане Олександре, вам спасибі.
Наче щось пороблено. Спасибі.
Сподіваємося, що ви почули нашу подяку.